То ваша задача, поправ мене, якщо я не правий, за найближчі там роки зібрати таку базу всередині саме під штучний інтелект, якихось генерацій, генеративного контенту, таку кількість варіацій, щоб робити ті самі серіали за $500 і за робочий день, чи ні?
Побудувати можна майже все. Ось ми теж так бачимо. Ми бачимо те, що це буде синергія креатора, який більше працює над сценарієм, над тим, як буде розвиватися сюжет і так далі, і AI, який буде технічно допомагати це все реалізовувати. І враховуючи те, що там у нас буде досить багато матеріалів, які ми будемо знімати, там робити і так далі, я думаю, що в якийсь момент можна буде з цього зробити на перетині і синергії креатора і AI серіал в 10 разів дешевше. Насправді я це питання, яке ти зараз задаєш, я його задаю завжди людям, які працюють в компаніях, які будуть, скоріш за все, створювати технології, які будуть це робити. Це там, ну, уяви собі TikTok, там Google, DeepMind і так далі. І всі...
Я здогадуюсь, що ти зараз кажеш, ну-ну. Я потім скажу, що я чую від таких людей.
І ось я задав питання це чуваку з TikTok, який якраз працює над таким R&D. Я говорю, от як думаєш, показуємо серіал, як думаєш, ось через скільки це буде генеруватися через промпти на AI? Як думаєш, що він мені сказав?
Я думаю, що я 90% чую, вони взагалі не одупляють, що це буде через рік, через два. Ну, от не дуже розуміють. І в таймфреймі взагалі не розуміють. От стоїть чувака задача. Ну, що він тобі сказав?
Ось я такі відповіді теж раніше чув про те, що ти кажеш, а ось чуваки, прям які, от, знаєш, сидять над цим, працюють, прям, вони мені більш чомусь детально відповідають. Він мені сказав 1,5 роки.
1,5 роки.
1,5 роки.
Ну, бач, я з двома руками недалеко попав.
І ось я оцей range якраз і чую частіше всього, там 2 роки, 1,5 роки, 2,5.
А ти йому показував за сотку серіал, так?
А, за сотку серіал.
Угу. Хороший якийсь уже ваш.
Хороший за сотку серіал.
Який там час, таймінг? Скільки це?
Я 90 хвилин серіал.
Значить, це 90-хвилинний серіал, який коштує плюс-мінус 100 тисяч. Чуваки в спілкуванні з відомою китайською компанією тобі сказали, що 1,5 року десь їм треба для того, щоб це згенерувати.
Сказав він, що там, якщо б йому треба було поставити на це гроші, він би сказав, що це буде через 1,5 роки.